Який чудовий ранок у нас. Весняний ранок дванадцятого березня після дощу. Дивлюсь, сидить он на стовпі дикий голуб, і там ще щось навіть виспівував. Зараз мовчить. Ну, може, почне. Вночі прийшов дощик. Зараз хмарки розходяться. Правда, на сьогодні ще теж обіцяли. Ну, що сказати, з приходом весни у нас можна робити огляд <laughs> техніки, яка, яка виставляється попід хатою, попід кругом. Он собі стоянка, як не може бути. О, навіть слизько під ногами. О, і на ту сторону, і посеред подвір'я ще так і стоїть, тому що не зробили. Вісімки навіть баюрки стоять. Такий дощик пройшов. Як його чекали. О, і вже качки поспішають. <laughs> То вже їм радість буде. Ну, ось так і стоїть. Розколене, як вони кажуть, хлопці. А зібрати поки що не можуть. Десь якась проблема у запчастині. Та й усе. Та й не знаю ще, скільки має стояти, як на виставці. Я вітаю вас, друзі, у цей ранок і хочу сказати, то такий привілей, така милість Божа, що ми прокидаємося ось такими весняними ранками і подекуди з тривогами, а подекуди і без них. Але ми ще відносно живемо спокійно. Можемо прокинутись, поговорити про те, що будемо робити цілий день, випити кави якоїсь. От, то то велика милість Божа, треба цінувати, цінувати такі, таку можливість. Маю для вас трішки новинок. Учора не, не було ніякого відео, тому що учора <laughs> були зайняті. Зараз покажу чим.
Ось таку шокотерапію робили у саду. От, та чого вже ж не було відео. Я поки прийшла з роботи, у мене вже тут Юра працював на, на всю, та не було вже мені коли що ставати, розповідати. Ось, ось цю яблуню, то ми взагалі опотрошили вершки, вже яблуня стара-стара, але будемо сподіватися, що вона от буде відмолоджуватися. Та і грушку так уже теж прибрали, та вже працювали до самого вечора. Тут обрізали, виносили, виносили гілячки, діти допомагали, тому що було що носити. А тепер ось що лишилося у саду, то це те, що потрібно повигрібати, попідмітати. І мені дуже прикро виходить, що я не, не справилася з цим вчора ще до, до вечора. От, тому що пішов дощик. Та от тепер замість того, щоб було прибрати оце все таке сухе, то воно буде вологе, мокре, але нічого, буду мусити зараз вставати, вигрібати, тому що сходять, сходять нарцисики, он, які ранні, то геть уже сходять. О, Джек! Джекі попав у кадр, то заразом і скажу за нього. Оцей у нас півник. <laughs> Потрібно зателефонувати Олексію і сказати, що він уже гарно справляється з курами, уже бачив і Юра, і бачила і я. От. Тому, напевно, що не сьогодні, завтра Рембо наш піде у юшку. Так, що вони мені з ранніми нарцисами то роблять? От мають вільний вигул сюди у сад. Дивіться, ну як попридовбували. Але то, що вони мені попридовбували, то ще ціле нічого порівняно з тим, що мені поробила тут одна хазяйка. Я ж не бачила. Дивіться, які окопи. Ви тільки подивіться. А я ж вчора вже як оце в садочку, тут цьому оце все носили. Кажу до Юри, я не зрозуміла. Це що, Пепа тут була? А він сміється, каже, а ти думала, ти її випустиш і вона тобі ніде нічого не наробить. Все, кажу, Пепі на вулицю зась, нехай сидить у своєму хліві. Бачите, що поробила? І оце ще ж думаю, отут у мене була кущик нової гейхери. Десь ось, ось тут, у цьому районі. А тепер, ну, позагрібаю я все, ну, попідмітаю. Почне все сходити. А чи зійде ця гейхера уже, чи не зійде? <laughs> Оце вам така Пепа.
Слухайте кілька слів по курах. Ось ця курочка, яку я лишила саму на качиних яйцях, не дає уже котрий день, взагалі не дає ніякій курці сюди лізти. Тут лежать виключно качині яйця, нічого більш не підносить. Оце вже який раз не зазираю, нічого яєць не підносить. То думаю, все, хай вона собі спокійно сидить, я її не буду чіпати, хай досиджує їй до кінця місяця, початок квітня, десь перші числа. А ось тут гніздо, де несуться кури. Е, хоча зараз щось не дуже вони густенько несуться, хоч і тепло прийшло. Проте качка сюди ще несеться, яйця забираю. Почекай, дай мені сказати. Ну дивись, і тепер дивіться, яке яйце є. Яйце цесарки. Знеслася цесарка сюди у гніздо, де несуться кури. Я е, думала спершу відразу ж його і забрати, а тепер зараз, знаєте що, думаю, хай воно тут полежить, я буду бачити, чи буде нестися, продовжувати сюди цесарка, котра. От, то якщо буде, то вже тоді почну забирати. Одне нехай лежить. Качині забираю, підзбирую. Ну, вже хай знесеться тоді. Що, Джекі? Ой, ти красень, ой, ти вже наш господар. Ну, я думаю, що це поки що він призвичаївся до курей та кури до нього. А тепер все, він господар, він господар.
Придбав собі рову на одне відро, розкидач удобрень. Е, дивіться, як класно. Вікторівна, бери побільше, кидай подальше. Отак. Ай, в мене гарна пшеничка. Ай, хазяїн гарно посіяв. Ара Вікторівна підкормить. Все буде. Ти часничок собі теж підкормлюй. Да, не знаю, чи можна, але підкорм. То почуть, а не побагато. Бо згорить. І трошки скоріше. О. Вікторівна, а як воно виходить?
А що, як скажеш?
Там де-не-де треба, щоб бубка рівномірно лягала. Там більше, там менше.
Ти не йди, дивися, палка киває.
Давай обороти, все. Газу, газу. Буян газу.
Все. Я пішов, чуєш? Я пішов порати.
Я вже дала.
А, да ладно, то я пішов в ліжечку полежу, поки ти розкидаєш.
Ну, ось так, дали трішки підживи пшеничці. Пшеничка зазеленіла. Прямо так в очах після цього дощику. Дасть Бог ще трішки пройде, та й будемо щось мати. Така місцями ріденька. Місцями дивлюся, трішки щось схалтурив Юрчик. Отакі ці поробив прогріхи. Але то таке, то воно де-не-де. Ну, ось такий раночок трішки розповіла вам, що до чого, та вже поспішаю на роботу. Недаремно ранок прийшов, щось таке та ще зробила, встигла. А там далі дасть Бог день сили, будемо щось робити далі. Все, на все добре. О, о, які усі спеціалісти проблему знайшли.
Що?
В чому проблема?
Чому?
Все, я, Юра, на роботу.